І ви на каналі Дара енд Анна. Сьогодні 29.03, і в нас сьогодні буде виступ з моделінгу. Давайте я вам покажу, як я буду збиратись. Зараз я буду мити голову. Я її мила 2 дні тому, але сказала знов помити. Добре, зараз буду я мити голову. Всім па-па! Так, от. Я посушила вже волосся, вимила його. Вот. Зараз будемо вже робити макіяж, укладку і будемо їхати. Я вам покажу, що я зробила. Якщо ви набираєте, давай так. Якщо ви набираєте, і це влог зараз. Якщо ви набираєте 100 лайків, я роблю таке з 10 листків. Це в мене маленька копія. Бачите? Така от. Трикутничок, типу такий. Він зроблений з одного листка. І зараз я вам покажу, який зроблений з 4 листка. Я його ще не доробила, але типу процес. І давай так, набираємо 100 лайків, і я роблю з 10 листків. Я зараз вам покажу результат. Зараз. Чух. Господи. От. Що вийшло? Воно дуже велике, дивіться, більше, ніж моя голова. Отаке от. І давайте так, порівняємо. Величезне. Маленьке. І зараз покажу ще екстра мале. Зараз. Так. Давайте так. Що я зробила? І вони з блісточками і з підсказаннями. Все, зараз ми будемо вже виїжджати. Нам на сьому в Малевичах. Тому, хто сьогодні там буде, то напишіть в коментарях, може, ви мене побачите. Бренд Ф'юзі на 17:15. Бачите, отак. Ну, воно трохи криве. Отак. Тому все, давайте. 100 лайків роблю з... Це з 4 папірів, а я зроблю з 10. Давайте. Все, набираємо 100 лайків, давайте. Вже такою штучкою робити собі волосся. Тут якийсь дим йде з тої штуки. Я боюсь. Вот. Моє пряме, моє кучеряве. Дивіться, мені вже накрутила мама кудряшки. Прикольненькі. Вау. Все, ми вже зараз будемо виїжджати через годинку.
Що? Ти маєш пити води багато. Ти знаєш, тебе буде нормально.
А по взутті взяли?
Я вже передягнулась. От. Зараз п'ю водичку. Ми... Ти тупа? Так, я вже в роздівалці. От. Я вже вдіта. Потім покажу виступ. Вот, вода. Зараз я п'ю, і ми вже йдемо на сцену. Коротше, ми вже йдемо. В мене розбите коліно, в мене плаття. Вот. Коротше, зараз тут якась червона зона, я не знаю, чи мене добре видно. Вот. Так, ми вже, коротше, вдіваємося, от я в такому платті. І в мене коліно просто розбите там. Ну і коротше, а колготки я вдівати не хочу. І що мені робити? Непонятно. О, чекай. Зараз у мене просто роздерте коліно. Ми йдемо замазувати його тональним. Я не знаю, чи вам чути. Коротше, зараз ще два номера і буду я. З коленком. Зараз покажу. Я не знаю, чи видно і чи мене чути. Якщо не буде чути, ну то я зроблю ту штуку. Зараз мама мені вже мастить. Зараз покажу. Ось там сцена. Мої ноги. Я в такому платі. Мама. Дракони. Короче, там денцять дракони. Я вам зараз покажу. Реально там дракони танцюють просто на всю. Зараз я вам включу, як це происходит.
Я забула тут показати дракончиків, як вони танцюють.
Реально там просто Зараз.
Це ужас.
От мені мама вже замазала.
Зараз буде той момент, там, де я типу говорю, що я зараз вам покажу драконів, які танцюють.
Це зараз покажу, як дракони танцюють.
Але просто я забула, вони вже пішли, типу, на тому моменті.
один номер. Ні. Так, ще один номер, і потім ми будемо. Ми! Ні, мам, дивись, ми перше. Зараз після цього номера буде ще один, і після того ми будемо, тільки ми будемо. Ось такий я образ маю. Плаття довге.
Ні. Мені мама хоче блискіток взяти на голову. Добре, зараз покажу результат.
Тут ми вже виходимо на сцену. Зараз я мамі телефон віддам.
Ксенія, нічого, що ми просто
Це ми вже за кулісями. Це було дуже страшно. Вон мама. Звідти ми прийшли. Це я йду, але відео в мене нема, тому буде фотками. Отак. Було дуже прикольно і трохи страшно. Я навіть забула зробити поворот. А це Аня зараз йде вже. Вот. Це по фотках, бо ми відео не зробили. Додивіться до кінця, там і розкажу, чим я захворіла.
Отримала Лозинська Дарина. Я в шоці, але нам ж тут подарунки роздавали. Зараз покажу, які. Такі. Там якась головоломка, ленточка вроді би, і блокнотик. А в Ань, а в тебе що? І тут різні, різні головоломки, різні. Да. Реально різні. Що це? Схожі звіри. Що це? Ну, типа, ой, блін. Я взяла, впала з дипломом. Все, йдемо передіватися. Ми вже тут піднімаємось. Хопа. Вже зараз будемо йти. Ми вже переоділись. Медалька, диплом, подарунки. О, от фотозона там. Все, нарешті цей день закінчився. Щоб ви мали на увазі, 8 година вечора. Це жесть. Я дуже втомилась, зараз буду спати. Ми зараз ще не йдемо, і зараз буде якась Таяна виступати, зараз вам зазнімлю. Знаєте Таяну? Пишіть в коментах. От зараз знімлю вам.
Доброго вечора на цьому святі краси. Гучні оплески.
Іноді так буває, що сльози ллються рікою, тобі хтось витирає і каже бути собою. Якась невідома сила крила твої розкрила, і ти летиш, мені так одна лиш жіноча сила. Даю тобі крила, даю тобі крила, крила, жіноча сила. Люби, як ніколи не любила, жіноча сила, тобі крила, крила, жіноча сила. Люби, як ніколи не любила, люби, як ніколи не любила.
Ліза! Ліза, Ліза! Високо! Високо тримай!
Ти обережно, то я ж взяла охорону, то там Ой-ой-ой, я не сюди, я зря сюди пішла.
Мама, візьми, що піцу взяти.
Нет, иди садись. По небу летать лучше. Давай, бо вже. Так, треба фотозону звернути, бо
Так, мені тут відео не дали зняти, тому перезнімаю. Так, це я вже біля Малевича. Ми вже вийшли. Це вже та Лізі підписали.
І ця ручка рідкісна, тому що там
Та її взагалі ніде не можна знайти, бо це тільки на модельних шоу дають. Ще ми зараз, напевно, їдемо десь на піцу. Вже через 30 хвилин, вже через 30 хвилин буде дев'ята. Після того, як я вернулася з подіуму, я дізнаюсь, що в мене вітрянка.
Це ужас. Це в мене просто таке біле, а там просто в мене все зелене. Тільки що моя сестра ходила в магазин і подивіться, що вона мені купила. Кола. Оригінальна. Оце кабаноси. І ще кока-кольні желейки. Як це ужас, але просто це все так зараз мене чухає, я ледве держусь.